Доброго ранку, діти! Скажіть, а чи любите ви подорожувати? Я впевнена, що ви любите. А як ви думаєте, на чому ми можемо подорожувати? Так, на автобусі, на автомобілі. А що потрібно для того, щоб автомобіль чи автобус могли добре їхати? Звісно, транспорту потрібна дорога, рівна та гладенька. Ось послухайте віршик. Геть усім вона відома, хоч і різною бува. Із асфальту чи бетону стрічкою біжить вона. Нею пішки й на машині завше вирушить у путь. Щогодини, щохвилини нею їдуть, нею йдуть. Діти, в нашій групі дуже багато машинок, а ось дороги для них зовсім немає. Тому сьогодні я пропоную вам побудувати дорогу для машинок. Для цього нам знадобиться ось такий будівельний матеріал. Він називається цеглинка. Для того, щоб нам побудувати дорогу, нам треба щільно одна до одної прикласти цеглинки. Ось подивіться, щоб у нашої дороги не було тріщин і машинка змогла по ній проїхати. Давайте перевіримо, чи зможе ось ця машинка проїхати по дорозі. Так, зможе. А чи зможе ось ця машинка проїхати? Ні, дивіться, не може. А як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що дорога вузька, і машинка ось ця велика не може по ній проїхати. Для того, щоб нам побудувати дорогу для цієї машинки, нам треба покласти цеглинки широкою стороною одна до одної, також щільно, щоб не було зовсім ніяких тріщин. Ось у нас вийшла дорога. Давайте тепер перевіримо, чи зможе ось ця машинка проїхати по дорозі. Так, зможе, тому що вона широка. А тепер я пропоную і вам побудувати вузьку та широку дорогу. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. А на цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!